Доброго дня, шановне панство. Хочу сьогодні вам показати чудо із чудес. Січень, початок січня, плюс 12, північний регіон і так, це сама теплолюбива комашка, бджілка, яка вилетіла із свого будиночка для обльоту. Цікаво. Ось ще раз каже про те, що літають бджоли, цвітуть квіти, одягнена ялинка новорічна. І вони так гудуть мене над головою, а я їх так панічно боюся, що... Льоня! Вона на руці сидить! А! Якби ви знали, як я її боюсь. Ось таке чудо. Буду я закінчувати зйомку, бо я зараз все-таки получу від них. Господи, якби ви знали, як я їх боюсь. А що не зробиш для гарного відео на Ютубі, да? Навіть, не, мабуть, і у клітку до ведмедя полізеш. Цікава погода. І природа. Ось вам і зміна клімату. Зелений листочок форзиції росте собі далі. І взагалі, здається, форзиція, гляньте, в яких бруньках. Готова вже до цвіту.
Зелена, зелена троянда. Я хочу наголосити, що це після 10 градусів морозу і великих снігопадів. Ось така зелена. Ще хочу себе похвалити, дуже похвалити. Дивіться, яка я молодець, яка я господиня, яка я гарна квітникарка. Навіть в січні місяці моя троянда настільки має здоровий вигляд, що листя, ну, ось, починаючи знизу, зелене, яскраве таке, насичене, зелене і аж до верха. Ось така я гарна квітникарочка. Це мій плющ варієгатний. Хочу сказати, що він досить часто вимерзає, тому я його пустила понизу, бо він чомусь не завжди у нас на півночі виживає. Це інший плющ, вічно зелений, ой, простий, просто зелений. Бачите, він не є стоячим плющом, хоча схожий. Просто ось я хотіла його пустити по будинку, знаєте, ну, я думаю, ви бачили на картинках ось ці англійські будинки, які заплетені плющем. Ну, ось чомусь так і я хочу. Хочу, щоб він пішов. Він той рік теж почепився на фундамент і чуть-чуть відріс. За зиму вимерз, і ось він почав знову. Він сам, я йому нічого не робила, він сам ось так вирішив рости. Я бачила в дівчат прекрасні плющі, цілі стіни з них. Ну, знову ж кажу, це на півдні, там, де тепло. У нас зовсім інший клімат, і в нас він при великих морозах надземна, верх відмерзає, надземна частина стається тільки знизу. Ось він далі пішов по землі. Ну, таке щось. До речі, він тут росте вже років 4 чи 5. Це не тільки. Ще є. Хочу показати ось Еріка в бутонах вже. Вітер. Вітер все-таки у нас великий. Ось Еріка в бутонах. Бачите, яка вона живенька, гарненька.
Ось така. Сподіваюсь, що вона заквітне. Ось дафна. Пам'ятаєте, я показувала, як я її садила. Ось такі бутони в дафни. Бачите? Це бутони дафни. Вона, здається, прийнялась, тому що вона вже більше місяця тут росте. І думаю, що вона повинна заквітувати. Цікава, дуже гарна рослина. Ну, ось такі. Це я показувала, як я пересаджувала цього ялівця. Мене просили в коментарях показати його. Ось я його показую. Такий красень. Якщо хтось думає, що він вже прийнявся і росте, ну тут є сумніви. Тому що, як відомо, рослини вічно-зелені можуть десь до півроку мати гарний зелений вигляд, хоча вже вони є не живі. Ну, я буду сподіватися, я ось дійсно, я так хочу, щоб він залишився живим, щоб він далі мене радував. Тим більше тут в нього такі простори. Я відвела йому досить величезну територію. І якщо він і далі піде рости, я і далі йому дам місце. Я вже казала, що тут погано ростуть рослини <clears throat> різні. І тому для мене було б це ідеальним, якби ось це була така ґрунтопокривна рослина і, ну, такий, знаєте, своєрідний газончик з ялівцю. Ну, це в перспективі. Це ж знову нігра, слива на штампі. Тут я не можу зрозуміти, чи це ялинка, чи це ось та піхта ялиця. Можливо, хтось розуміється на цьому. Мені здається, все-таки я її купувала як ялинку, але мені здається, що все-таки ялиця. Ну, неважливо. Потім розберемося. Головне, що вона росла. Знову ж моя стінка із вічно-зеленої жимолості.
Яка про неї ось та загадка і зимою, і літом одним кольором. Так ось це саме про мою жимолость вічно зелену. Мені пропонували її стригти. Я не бачу необхідності в цьому. Ну, ось така стіна. Вона мене задовольняє. Не хочу її. Я її, звичайно, стрижу, тому що вона лізе скрізь, ось я вам показую на гібіскусі. Бачите, де вона вже? Я цей рік маю обрізати кардинально весною цього гібіскуса, тому що він заважає. Він вже втратив декоративність, а ось таким чудом-юдом росте тут. Ну ось таке відео про природні аномалії. Ще не цвітуть? Ні. Ще немає. Ось такі. Теж показую вам троянди. Теж дивіться, зелене гарне листя. Воно було б не дивно, якби це було в південь України. Але все-таки це північ. І в нас вже було гарні мінуси. Ну ось так. Така маленька прогуляночка зимнім садом. Всім дякую за перегляд, дякую за підписки. Для мене це дуже важливо. До речі, бджола навіть тут літає. Вона згадала, що вона тут колись брала нектар чи пилок. Ось вона сюди і летить. Думає, що тут теж щось цвіте. Ну, хоча чого, цвіте. Обрієта цвіте. Морозники цвітуть. Зараз подивимося, може і тут квіточки. Да, ось дивіться, показую. Цвіте. Правда, вона притоптана. І притоптала вона на доріжці. Арабіс. Ось вам і арабіс у цвіту. Ось таке чудо. Дивно. І ось ще показую підсніжники. Сходять вже підсніжники. Ось така в нас погода. Ще раз всім дякую і все буде Україна!